Всім привіт, ви на каналі Fenikss. Сьогодні ми знімаємо рубрику «Один блок». Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Як завжди, у нас все швидко. Тому давайте приступати. Поїхали. Минулого разу у нас появилася хатинка, але кріпер зірвав половину оцього паркана і всі, можна сказати, моби вибігли з нього. Тому давайте це все відрождати. Курка, ти куди залізла? Давайте візьмемо пшеницю, зажнемо їх всіх в один загін. О, в мене, кстати, є 3 яйця. Може попробувати вибити курку. Так, ще що би є таке? Та більше нічого нема. Добре. Давайте зберемо пшеницю. Отак. Щоб за нами були йшли моби. Але треба перше зробити паркан. У нас є один. Нам треба чуть-чуть більше. А якби ми що зробили? Тут я не дістаю. Там вже все. Може такого поставлю. Отак. Просто щоб залізти. Ну, два нам хватить. А, в мене вже нічого нема місця. Ну, що нам цього викинути, коротше. Так. Давайте зробимо паркан. Так. І сюди. Все. Все. Сидіть там. Так, треба город зібрати, бо тут вже повністю нічого нема. Ще можна там посадити. Зараз я візьму мотику. Де у нас мотика є? А, я її, походу, був викинув. Добре. Ця квітка, кстати, красива. Згадка про сніфера. Так. Давайте це заберемо, то що я викину. Може буде колись потрібне. А, і ще я хотів сказати, що в мене є оце. І можемо покидати, може в нас... О, ципля. Все, у нас тепер є дві курочки. Зараз треба знайти насіння і їм дати.
Як думаєте, якщо оця виросла, можна сказати, якийсь стручок, якщо я зламаю, буде більше? Ні. Жалко. Ладно, давайте одну візьму, щоб просто більше коров було. Раз. А, блін, затупив. Вона ще ж не виросла. Хай тут туди стоїть. Так, давайте вже почнемо ламати один блок, бо я тут ходжу, ходжу, але... А, і ще одне. Я зроблю отак от. Зараз я вам покажу. Робимо просто отак. І ось тут. Раз, два. І тут теж. Я був піддивився в одного блогера, що він так робив. І потім просто мені треба люк. У мене дерева нема, сонце сідає. Але, слава Богу, у нас вже ліжко тепер є. Ми можемо просто поспати ніч. Так, давайте зробимо люки. А, в мене весь час було дерево. То так само, як було з ножницями. Так, кладемо тут. Поки що боюсь ходити, тому ліпше чуть пізніше поставлю. І ось тут люк. Щоб не впав. Тут люк. Тут забирати треба люк. І поставити сюди. І раз, два, три, чотири. І перестрибуємо. Але оцей люк треба поміняти чуть-чуть. І він має бути з цього боку. Отак. Ну і тут всі люки мають так само стояти. Тут треба забрати і тут. Сюди і сюди. Все. Йду посплю, а потім будемо ламати один блок. Починаємо. Воно нічого не впаде, бо тут діє якийсь магніт. От, якщо я кину навіть палички, вони примагнітяться, бачите? Так що давайте я люк отак і забираємо. І якщо там буде якийсь, наприклад, кріпер, він захоче підійти, і там люк його скине. Так, давайте вже складемо всі блоки, які в мене назбирали за всі серії. І ще там тої серії я обіцяв, що зроблю колись ферму кругляку, можливо, сьогодні зробимо. Так.
Це все складаємо. Ось так. І сюди все складаємо. Лишаємо тільки кайло, сокиру, ну і хліб. Так, і це теж все збираємо. І давайте зразу це все перемістимо в сундук. Ось так. І почнемо ламати далі один блок. Оп! Як я і говорив. Па-па! Хе-хе, лузер. Треба було швидше це зробити. Ну, добре. Краще всього пізніше, ніж ніколи. Ну, і продовжуємо. Опа. Четвертий level. І що в цьому левелі? Паличка пропала. Я її тільки що тут бачу. Жалко. Ну добре, продовжуємо копати. Він, кстати, рідкий, він який це колір? Якийсь рожевий, синій там трохи є. Біленький чи це сірий, я там не розумію. Ходи до нас. Тихо. Ой. Все, тихо. Сунься. Де поплавай там. Я буду далі копати. Ей, ти куди? Ти що? Тобі норм. Хе. Ну, прикольно, що ви? Чекай, зараз мені буде не прикольно. Коротше. Іду складу два алмази. Вони хоч корисні. Ізумруди тепер пішли. Нічого собі. Ладно, все.
Давайте почнемо нарешті робити ферму кругляку, бо кругляк в цьому світі на вагу золота. Чому? Бо тому що інших матеріалів, крім кругляку і можливого дерева, у нас нічого з того не буде. Якщо ми нічого з того не будемо робити. А якщо просто будемо копати один блок, дерево, ну, буде чуть-чуть рідко. Тому ліпше зробити ферму кругляку. Будемо мати хоч якусь ферму. Отак. І хоча б у нас буде безконечна кількість блоків. Можна це так назвати. Давайте трошки подальше це зробимо від хати, щоб лава не змогла підпалити наш дім. І трохи подальше від дерев. Бо дерево теж горить. Так. Потім ще колись можна ще щось тут буде зробити, але поки що так. А, знаєте що? Дивіться. Раз, два, три. Тепер у нас є щотчик. Скільки днів ми на цьому острові прожили. Так, на жаль, 15 днів. Вже так 15. Могло бути, ви думали, 6. Ну ні. Я прожив тут 15 днів. А маю прожити скільки? Правильно, 100 днів. 100 днів не 15, ну теж довго. Так, можна вже отут будувати ферму кругляку. Але давайте ще трохи побудуємося, бо я щось боюся за наш дім. За наше хоча б якесь дерево. Тому давайте побудуємо ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. І тут також. Раз, два. Значить, як я пам'ятаю, воно має зламане бути тут. Тут має бути лава. Ось так. І тут ламаємо. Раз. Ось тут ми будемо копати. І давайте, щоб нічого ми там не підпалили собі. Давайте це закриємо все. І щоб ми тут не впали. Отак. І потрібно ще досі закрити. Давайте ось тут, ось тут і ось тут. Ось так. Все, можна йти розливати воду. Але в нас є проблема, що у нас не буде води в цьому.
На фермі тут треба теж збільшити, бо я чоби тут не впав. Тут, тут і тут. І тут. Все. Давайте ще отак для краси зробимо. О, щоб тут легко можна було ходити. Ну, і давайте зробимо ферму. Нам потрібно відро лави. Йдемо зразу налиємо. Але нам перш треба перекрити. Зробити треба по-розумному. Так. Господи, я весь час тут буду падав. І відро. Вот. Ой-ой. Ой-ой. Скажи, що ти живий. Я забув про нього. Я зараз впаду. Я не можу вилізти. Я не можу вилізти. Фух. Виліз. Я просто був застряг там. І знов ніч так швидко. Що? Нам потрібно десь воду розлити. Забрати лаву. Так. У нас відра нема! У нас відра нема. Нам відро потрібно. От тепер все. Добре. Нам потрібно зробити безконечну ферму води. Чи як воно там? Безконечне джерело води. Отак буде правильніше. Розливаємо тут воду. Закриваємо. І розливаємо там лаву. І виходить безконечне джерело кругляку. Так. Йдемо провіримо. І на цьому наша серія буде скінчена. Правда, вона дуже маленька, но теж нормально. Не 20 хвилин, но теж добре. Так, тут треба перекрити, бо я тут поламав. Ну і от, вона працює. Ми молодці. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па! Па-па!